Наступна психосоціальна гра для дітей від 4 років «Сплячий ведмідь». Це коротка спокійна гра, яка допоможе дітям дізнатися більше одне про одного та створити атмосферу довіри в групі через фізичний контакт. На розумовому рівні діти під час гри тренують концентрацію та спостережливість. На емоційному – почуття довіри та взаємоповаги, а на фізичному відпрацьовується фізичний контакт. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Для її проведення вам знадобиться пов'язка на очі. Діти сідають колом. Дитина, яка зголосилася бути сплячим ведмедем, виходить у центр кола, закриває очі і кілька разів обертається навколо себе. Решта дітей починають співати обрану або вигадану лічилку, наприклад, таку: «Ведмідь заліг у свій берліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане». Після чого ведмідь із закритими очима підходить до дітей і намагається навпомацки визначити, хто сидить перед ним. Фасилітатор має стежити за тим, щоб фізичний контакт був ввічливим і тактовним. Якщо ведмедю вдалося впізнати гравця, цей гравець сам стає ведмедем і виходить у центр кола. Після того, як він закрив очі, решта дітей швидко міняється місцями, і гра починається знову. Якщо ведмедеві не вдалося впізнати гравця з другої спроби, інші діти можуть підказувати, надаючи факти про цю дитину. Русяве волосся, любить футбол, має двох сестер тощо. Ведмідь не має права підглядати під час відгадування. А дитина, яку ведмідь намагається впізнати, не повинна розмовляти, сміятись чи давати підказки. Це потребує певної концентрації та сили волі від дітей. Фасилітатор повинен слідкувати за тим, щоб ведмідь надмірно не використовував свою владу і не зробив навмисно неприємно. На початку гри можна проговорити, що якщо щось подібне буде відбуватись, гра буде зупинена. Дізнатися враження дітей від гри можна, задавши такі питання. Які ваші враження від гри? Що було для вас легко чи складно? Як ви почувалися, коли ведмідь вас торкався? Як ведмідь торкався вас, щоб упізнати? Чи були його доторки ввічливими? Якщо ні, то як ви реагували? Що найбільше допомогло впізнати когось навпомацки, коли ви самі були ведмедем? Яка з ролей вам більше сподобалась і чому? Чи навчилися ви чомусь новому?
Ця ігра сподобалася. В ній було трохи тяжко вгадувати,
Чому?
Ти не бачиш людину, дуже тяжко.
Мені не дуже подобається, коли мені отак закривають очі. Пробач, Саша.
Мені сподобалося грати в цю гру, тож мені зв'язують очі і я відгадую. Ну, взагалі, вгадувати це дуже тяжко.
У контексті захисту дітей можливо розглянути поняття хорошого і поганого фізичного контакту. Дітям дошкільного та молодшого шкільного віку важливо усвідомлювати, що мається на увазі під хорошим контактом, а що під поганим. Важливо приділити час і пояснити дітям, що будь-які доторкання до них сторонніми дорослими або дітьми мають бути тільки після їх згоди. І що навіть після такої згоди ситуація може змінитися, і дитина може відмовитися від контакту. Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику MGS «Рух, ігри, спорт та креативність». Посилання на посібник та інші відеоактивності знаходяться в описі під цим відео.